Екс-правоохоронці Коломийщини організували акцію протесту біля міського відділу поліції. Ветерани та пенсіонери органів внутрішніх справ вимагають гідну пенсію та пільги у зв'язку з введенням в Україні поліції замість міліції. Кажуть, поки захід попереджувальний, хочуть, аби до них дослухалися. Якщо питання не буде вирішено, вдаватимуться до радикальніших дій.
Коломиянин Михайло Стражник в органах внутрішніх справ відслужив більше 30 років. Від молодшого лейтенанта дійшов до полковника. Зараз очолює громадську раду ветеран міліції, яка налічує 650 осіб. Разом з колегами організували акцію протесту біля міського відділку поліції. Головна вимога мітингувальників – перерахунок пенсій та гідні пільги.
Якщо працівники міліції мали, наприклад, 200 доларів, будемо казати, переводити пенсію, то вони на сьогоднішній день мають копійки. Тому що гривня росте і тому подібне. На базарі підеш на базар, нема з чим йти на базар. Комунальні зняли, хто йде на субсидії, а хто взагалі не йде. Я, наприклад, полковник міліції. У мене посадовий оклад 135 гривень був. А на сьогоднішній день у полковника поліції 2400. Є різниця, звісно, є різниця, так і посадові оклади. І так само починаючи від рядового і закінчуючи генералами, там є вже підвищення окладу.
Пенсіонери МВС вимагають, на законодавчому рівні поліція має бути визнана правонаступником міліції.
Всі матеріальне-технічне забезпечення, бази, будемо казати, приміщення, все це будували ми навіть своїми руками. І це все ми передали поліції. І вони на сьогоднішній день не признають. А не признають чому? Тому що якщо признають правонаступником поліцію міліцію, то треба перераховувати пенсії. От. А вони не мають бажання цього робити. Чому? Тому що я скажу, наші пенсіонери, які вийшли в різний період на пенсію, мають пенсії і 1300, і 1500, і 1700, і 2000. І вони теж так само бідують, як і всі остальні.
Коломийські протестувальники готувалися перекривати дорогу міжнародного значення у Корничі Коломийського району. Про це поінформували владу. Згодом порадилися і вирішили, що не хочуть створювати зайвих незручностей людям. Тому поки зробили попереджувальний крок – акцію біля відділку. Очікують, що до них дослухаються центральні органи влади.
Ми хочемо правди. І на сьогоднішній день ми ж бачимо, що робиться в світі. Як поліцейські гинуть і в Дніпрі, і в Києві, і під Києвом.
І за це ніхто не несе відповідальності, наскільки це вже можна.
Коломийські екс-міліціонери вже вдруге виходять на акцію протесту. Перший раз свою незгоду висловлювали у Києві під стінами Верховної Ради 6 грудня. Від Коломийської організації тоді до столиці їздили більше 20 пенсіонерів МВС. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.